Wi-Fi камера за триста гривень. Такого вам ніхто не покаже, крім мене. Давайте відкриваємо і дивимося, що це таке. Так, в комплекті йде камера. Сам у нас цоколь, куди вона має вкручуватися, інструкція з ку ар-кодом, щоб її приконектити. І, в принципі, все. Ось так виглядає ця чудо-камера за триста гривень. Вона ще навіть поворотна, в неї є мікрофон, є динамік і навіть є слот під карту пам'яті. <laughs> Уявляєте? Навіть є і прожектор, і К-діоди, і вона ще має фіксувати рух. Ну просто я не знаю, купа функцій за триста гривень. Для цього я вже підготував ось таку лампочку свою робочу, де я її брав для затирання стін. І давайте накручуємо цю камеру. І все. І накрутили, бляха. І накрутили, йо-моє. Коротше, оця херня, вона абсолютно не тримається ніяким чином. Зараз візьму, напевно, суперклей і спробую на суперклей приклеїти, тому що, ну, не буде тесту, бляха, як її показати, якщо воно, дивіться. Приклеїв це чудо техніки. Зараз вона проводить тест, має себе протестити і стати в якесь певне положення. Прив'яжемо її через додаток і подивимося, чи дійсно буде класна штука за триста гривень. Встановлюємо додаток ві сімсот двадцять і натискаємо. Ага. Просто воно трошечки тупеньке і не з першого разу заходить. Беремо камеру. Так, і що ми бачимо? Давайте перейдемо в режим пе те зе. І зараз ми цю камеру трошечки її піднімемо, щоб було видно Петровича. Дивіться, я навіть скажу, навіть непогана якість. Зважаючи те, що я її тримаю в руках, і дивіться, наскільки швидко повертається камера. Да? Дивіться. Ну, реагує досить чітко. І туди, і сюди. Хочеш вверх, хочеш вниз. Хопа. Якість, правда? Ну, якість така собі. Ну, що ж ви хочете, камера за триста гривень. Так, давайте далі. Що у нас є далі? У нас далі є... Вийдемо з цього режиму. Що у нас там є? Е, мікрофон, давайте. Раз, раз, раз. Раз, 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 два. Раз, два, три, раз, раз, два, три, раз, два. Раз, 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 раз. Ну, нормально, нормально працює. Так, а десь був тут... Ага, а ось динамік. Раз, раз, раз. Раз, раз. Ну, мікрофончик такий в неї. Слабесенький.
Ну, коротше, мікрофончик реально слабесенький. А ну, давайте гучність на всю зробимо. Раз, раз. Раз, раз. Ну, так, в принципі, може бути. Темне підвальне приміщення. І зараз будемо дивитися, наскільки все круто видно. Ось, будь ласка, Петрович, ваш улюблений. А тепер, крім Петровича, подивимося, як буде видно. Ну, так, трошечки підтуплює вона. Ну, що ж ви хочете, камера то фігню коштує. Дивіться, як працює, як повертається. Ну так, я би сказав, за ці гроші якість однозначно може бути. Тепер давайте вимикаємо світло. І дивимося, що ж воно має бути. <laughs> Ну, бляха, ну таке мило. Ще вдень ще може бути. Ну, тут малесенькі ІК-діодики. Реально малесенькі. Тобто зблизька, дивіться, ось, будь ласка, Петрович зблизька. Зблизька ще його, в принципі, видно, бачите? Ще зблизька все чітко видно. Напис на майці читається досить круто. Но якщо я відійду фіг знає куди, то вже все. І тим паче в мене в ямі ввімкнулося світло. Тобто освітлення стало набагато більше. Ну, мило, мило таке, що хай Бог милує. Так, тепер далі. Не відходячи, як то кажуть, вмикаємо прожектор. А ну, давайте. Хоба, ввімкнули прожектор. Ну, якість не настільки стала кращою, але дивіться, наскільки в темному приміщенні стало краще видно камеру. Так, дивимося, як видно тепер Петровича. А Петровича тепер видно в кольоровому режимі. Уявляєте, да? Ну, не знаю, що вам сказати. Я вам, в принципі, показав, як вона працює. А далі вирішувати вам. Потрібна вам ця камера чи не потрібна, як на мене, досить непоганий такий варіант. І працює, і туди, і сюди. Коротше, за триста гривень десь в кімнаті її повісити однозначно може бути.